Усім привіт, вітаю вас на каналі Смерк, з вами завжди Віталік. Сьогодні в світі інді ігор у мене гра Death Must Die, що буквально переводиться як «Смерть має померти». Так, це гра, в якій нам потрібно спуститися в пекло в пошуках самої смерті, обирати сили, надані богами, поєднувати різні ці всі сили, щоб <laughs> битися з ордами нечисті, в такій от рогаликоподібній грі. На жаль, її не можна почати прямо з самого початку. Я пройшов пару ранів і, в принципі, готовий показувати, що і до чого вам. Тож давайте не будемо затримуватися і спускаємося в сам тартар. Давайте, управління досить просте, васт, даш, атака, і, в принципі, можемо зациклити атаку, щоб вона атакувала сама. У мене є оця персонажка, вона просто наразі вона буде вирізати це все, і коли ми вбиваємо мову, буде падати експа, яку треба піднімати. Оцей момент мені не дуже подобається, що її прям треба підняти, зелений кристалик, але що поробиш? О, level up.
Lagong, god of lightning, at your service.
Лейгон, бог блискавок до наших послуг.
Strange.
Дивно, але це представлення зазвичай шокує смертних, принаймні хоч трішки. Так, давай пропонуй нам свою силу.
Never mind.
Нас немає. Ну тут діалог я залишу для вас, а сам буду вибирати вже нову силу. Так, у нас є три бонуси на вибір. Один для атаки, один для даша і одна пасивна здібність. Давайте, я думаю, ми будемо брати атаку. Наша атака стане сильнішою і буде мати шанс стригерити додаткову атаку. Що ж, але range зменшиться, ну нічого страшного. Хоча є dash. А для даша нам пропонується, наш dash матиме шанс, статус, який перетворить нас наступний dash в шар з блискавок, який можна контролювати, але ми не можемо контр... атакувати під час цього стану. Давайте почнемо з атаки. Опа. Слухайте, прикольно. Тобто ми вже не вогнем пуляємо, а блискавками. Так, давайте не будемо, давайте будемо збирати експу. До речі, в нас тут є міні-мапа справа зверху в кутку, і на ній є ці жовті цяточки, це якісь точки інтересу, де ми можемо щось піднімати. Наприклад, нам тимчасово дали бонус сто відсотків атаки. Ну, це нас не дуже цікавить, давайте шукати щось більш інтересне. О, удача. Так, оці можна руйнувати і збирати грошики. За грошики можна потім купляти зброю та інші предмети. Зараз покажу вам. Вот, є тут інформація про нашу персонажку, Меріс її звати, і в нас є трошки от одежки, яку я повдягав був. Вона прям, не знаю, базова, не базова, ну, не, не скажу, що вона прям якась легендарна, давайте так. Що ж, і ми можемо під час рану дістати ще якогось зброї, одягу і тому подібне, які будуть нас підсилювати.
Опа, знов level up.
You wish to know my purpose?
І інший бог, бог Крон.
To hell with you.
Давай, що ти нам запропонуєш? Для дашу, для страйку і для пасивки. М-м, давай ти... Давайте більше демеджу до босів, е, там босів і бар'єри. Так, от точка інтересу. Давайте зразу сюди. Movement speed. А, це тимчасово, але принаймні ми зможемо дослідити карту. До речі, я от не знаю прям так, щось прям на вибір. Цей маленький будинок виглядає дуже затишним. Маленький гремлін всередині запрошує вас зайти. Але ти не думаєш, що ти тут помістишся. І ви трошки зайняті, якби в цей момент, але давайте нам він пропонує щось на вибір, три бонуси. Захилитися, отримати attack speed, movement speed на шістдесят секунд. Ну, ми фулові, того не дуже інтересно. Dash отримує швидкість перезавантаження або давайте максимальне H P. У нас хпшка трошки збільшиться, бо хпшки у нас, в принципі, не так вже й багато. Так, давайте шукати наступні точки інтересу. Я, до речі, в перший раз, коли запустив run, я стояв тупо на одному місці і не розумів, що робити. Я думав, яка ж маленька карта в цій грі, що мені тут робити? Але потім я зрозумів, що по ній можна рухатися більше, ніж буквально метр на метр. Так, до речі, з'явився новий ворог.
Greetings to you, champion.
Леді Джастіс. Леді Джастіс — це справедливість.
I am the Arbiter of Justice.
Так, що ти нам пропонуєш? Захист. Ого, вісімнадцять армору. Я не знаю, багато це чи мало. Е, cast. Е, в cooldown створює світло на полі бою, яке продовжує дамажити ворогів певний час. Або сила. Radiance. Аура, яка дамажить ворогів навколо нас. Чим довше вони стоять в аурі, тим більше дамаг. Давайте візьмемо ауру. Опа. Дивіться, а ну як вона? Досить непогано, ми просто можемо так поки заходити в ворогів, і вони самі вмруть. До речі, я побачив, що у нас є новий ворог, це лучник. Опа, точка інтересу. Давайте загидемо сюди. Павший герой. І що? Щось було? Нічого не отримали. От лучник наш. А ну, давай, геть. Це не бос, це якась така елітка ніби. Наскільки я розумію. До речі, якщо не помиляюся, гра, здається, болгарська. Але я просто недавно купив їх багато, того вже не пам'ятаю. Так. Опа. А ну, давай, давай. Ти. Опа. Є, так, щось нам впало. Level up нам впав, або додаткова сила. Це додаткова сила швидше. Так, це бог Кронос, чи як його там. Дамаг по бар'єрах та босах. Або можемо когось призвати. Ні, давайте дамаг по бар'єрах та босах. Оці от мене прям дуже бісять. Опа, ти привіт знов. Ти прям то, що нам треба. Можемо підвис... підсилити нашу атаку. Або Ball Lightning. Dash. Ну, давайте оце для даша попробуємо, що це ми взяли.
Так, нічого поки не стається. Стоп, не стовп світла, а шар блискавки не з'являється поки що. Ой, так, щось я захопився. Не замітив, як треба битися. Так, ну і що, я взяв цей даш. Нічого не з'являється. Так, все, давайте йдемо. Опа. От блискавка наді мною якась появилася. Що вона робить? О, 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 погнали. Це було класно. Добре, я хочу підвищити шанс цієї штуки. Це прям виглядало, виглядало потужно досить. Dash damage плюс сімнадцять відсотків. Ні, давайте боси та бар'єри. Поки що будемо качати. Я думаю, це хороше. Бар'єр — це оця синя полосочка в них, наскільки я розумію. Ау. А, все, я поняв. Коли в мене з'являється блискавка над головою, мені треба дашнутися, і тоді я зможу цей перетворитися в шар блискавки. Так, нові вороги, до речі, от духи якісь поприходили. До речі, аура прям вже слабшає. Я б хотів її теж якось підняти. Опа, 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 опа. Пуф. Так, бачу точку інтересу, давайте йти туди. От вона тут десять life healed. Так, ми відхилили десяточку. У нас тут трошки надамажили були. Так, ну що, погнали. Прекрасно, це було дуже чудово. Поки що мені все подобається. Давайте ще би левелапнутись разочок. Опа. Леді Джастіс, вітаю вас знов. Що ви нам запропонуєте на цей раз? Світло. Давайте візьмемо силу цю, яка буде призивати стовпи світла. Так, арена закривається. Арена закривається. Нас тут на нас напали. Я не можу вийти з неї, наскільки я розумію. А, я не можу з неї вийти. Так. Уф. Так, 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 щось у вас дуже багато. Стопе, стопе. Я на таке не розраховував. Так, будь ласка, можна мені блискавочку мою? Піко. О, блядь, даш, даш, даш. Ух, чекайте, я чуть не вмер, блін. Ой, прям якийсь експерт, сила якась. Кожен раз, коли ворог нас вдаряє, він отримає відсоток від е, дамагу по собі. І додатково ще дамаг зверху. І ще й хілитись будемо. Супер, мені прям подобається цей варіант. Але мені не подобається, що нас так закривають, і я прям зараз помру. Я дуже близький до цього, принаймні.
Я дуже близький до смерті вже. У мене лишилось сім хп з шістдесяти п'яти. Що ж, я надто покладався на свій даш. Так, давайте зберемо експи. Опа, опа, прийшов світло. Давай, давай, давай. О, фух, добре. Трошки експи тепер позбирати і можна валити назад. Ну, скелетиків зато гарно ми валимо. Так, пішли якісь нові скелети. Швидкі. Броньовані. Блять, помираю. Так, вибачайте за матюки, я намагаюся, но важко стриматись зараз. Так, да що... Опа, погнали. Супер, level up. Так, що у нас тут зупинено? Атаки стають сильнішими. Давайте. Сильніші атаки — це добре, бо ми поки що слабенько їх валимо. Як на мене, можна і краще. Питання в тому, щоб зараз цей, знайти десь би похилитися, то того пошукаємо точку інтересу. Бо якщо зараз з'явиться щось мега сильне, то нам буде жопка. Тихо, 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 тихо. Опа, зараз дашнемося. Супер. Так, от, точка інтересу бачу. І бачу, що мене починають оточувати. Тихо, тихо, тихо. От сюди, сюди, це розбий. Дашимося. Давай, давай, будь ласка, хілочка буде. Ой, ні-ні-ні, щось не то. Якийсь дамаг для касту. Для касту. А в нас що в нас каст? Ага, дамаг для променя сонця цього. Так, давайте сюди ще трошки. Так, можна, погнали. Ой, тихо, тихо, що ми підняли? Бо там валяється якийсь меч. Я підняв меч, але я помер. <laughs> Добре, це було надто швидко. Всього шість хвилин я протримався. Добре. В цій грі є ще інший персонаж. Опа. А це хто? Дратуті. Я тебе не знаю. Але я знаю, що нам треба зайти сюди. Хто ти в біса така? Я Меріс. Я маю на увазі, що ти тут робиш. Що ж, якщо ти наполягаєш на знанні, е, тобі треба залишитись живою і слухати. Що? Я щось не то переклав, походу, але давайте заходить. Так, це наша база така, до речі. І це наші персонажі. У нас є мечник, маг наш і тепер оця жіночка. Можемо з ним поговорити. Привіт, я Ворон. Не цікаво. Дуже інтересно було. Так, що тут ще є? Дивіться, у нас є тут ачівки на різних персонажів. О, дивіться, її звати Ніксі. Як я розумію. Ну, давайте дивитися, що ми можемо тут зробити. До речі, у нас є магазин. Ми можемо тут щось купити нам. У нас є трошки грошей, я би купив навіть... О, це можна продати.
Добре, це ми продали. Це якраз меч, який я підняв в кінці. М-м. Давайте Evasion, тут я бачу, значить вона буде увертатися. Чувішка, можна ще щось купити. Все тільки тапки. Ладно, більше нам нічого не лишається. А це що таке? Змінити персонажа. О, ми можемо вибрати персонажа, яким грати. Я думаю, поки нам це не цікаво, будемо тестити щось нове. Так що погнали. Так. Опа. Чуф-чуф. Ну вона якась не прям інтересна, ану. Вона швидко атакує, але дуже ближня така типіця. Опа, дивіться, що я знайшов. Точку інтересу. Так, cooldown reduction, attack damage. Я не читаю книжки, того я стану сильніша. Ну, правильно, не читала книжки, займалася саморозвитком в бойових мистецтвах і стала сильніша. В принципі, нічого такого. Так, ну прям в порівнянні з попередньою чувіхою. В порівнянні з попередньою чувіхою вона досить прям максимально ближня.
Death has taken many life forms.
Час. Бог часу. Так, давайте, що він пропонує нам. Атаки. Атаки стають сильніші, вороги, яких ми вдаряємо. Давайте оце. Я щось. Коротше, щось буде відбуватися. А, скидують якийсь камінчик. Тільки що цей камінчик дає, я не розумію. А ну, що цей камінчик дає? Експу дає нам? Ні. Ні, дає експу. Добре, давайте через навалу проберемося. Отак трошки. Опа, точка інтересу. А, це ми вже її підняли тут. Так, ну поки що мені ця персонажка не прям заходить.
Time can be a bit depressing. Have some fun playing with fire.
Літо, богиня вогню. А, ваш dash cast strike. Мастерські абілки. Кожні декілька атак будемо випускати вогонь. На cooldown з часом буде падати метеорити, або наш dash буде залишати вогонь. Давайте подих вогню будемо. Кожні декілька атак ми будемо дихати вогнем. Опа. Я думаю, це нам більше поможе. Куди стрілять зібрався? Так, ну давайте якусь орду нам потестить вогонь. Так, нам впали рукавички, які ми не можемо одягнути. Але ми зможемо їх потім продати, якщо щось з того залишаю при собі. Так, давай, іди сюди, іди сюди. Лучник папа. От лучники мене підхарюють, але, до речі, я замітив, що projectile и, тобто ці стріли, які вони пускають, можна ламати автоатаками. Так, богиня смерті. Чи мені здалося? А, дочка смерті. Дочка смерті. Так, коли ми вбиваємо ворога, є шанс призвати слабенького чувачка. А, маленький е- кусок експи, який можемо підняти, не дуже цікаво. Аура, яка буде дамажити. Ну, якщо ми будемо постійно в толпі ворогів, то аура нам буде допомагати насправді досить непогано. Поки що ми просто можемо ходити, отак, звісно. Часом вона буде не така вже корисна, але подивимося, як піде. Опа, йди сюди.
О, хілочка, до речі, з них падає хілочка навіть. Опа, щось впало. Так, нам впав пояс. Додає трошки життя і броні. Ну, броня для неї точно буде важлива. Так, точку інтересу бачу тут, а? Де от, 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 от. Похилилися. Неінтересно, могло бути щось цікавіше. Так. Ну, вона прям його важко пробиває, хизи. Так, є.
You don't tire easily.
Ще раз богиня вогню, давай сюди. Хм, наша сила. Power це що в нас? Що у нас таке power? Power це в нас страх. Аура страху стає сильніша. Або вороги, які горять, залишають за собою вогонь після смерті. Ні, давайте зробимо ауру сильнішою. Я думаю, попробуємо зіграти на цьому. Я не сильно роз... знаю, що тут ще є всякого різного, того будемо виходити з того, що ми, в принципі, отримуємо.
We didn't introduce ourselves last time.
У, богиня долі. Так. Що ти нам пропонуєш? Збільшити життя, шанс крита, або е, пік, щось, що будуть частіше падати якісь штуки, які можна підняти. А, давайте оце. Я хочу це, щоб назбирати е, всяких штук і подивимося, якщо це, наприклад, айтеми, то ми станемо сильнішими, відповідно, теж. Якщо це, може, хілочки будуть падати, вони нам будуть точно не зайві. Опа, дивіться, два, дві точки інтересу зразу. Удача. І ще отут якась статуя. Хм. Да, чи ми достойні? Ну, протестуй нас. І що? І що сталося? Ой-ой. Іди сюди. Розпадися. Ладно, вона, в принципі, не така погана. Поки що йде непогано. Так. Коли ми вбиваємо ворога, є шанс заспавнити додаткову експу. А, кастує чорні серпи, які дамажать ворогів. І ще й роблять, проклинають їх. Що таке прокляття? Це дамаг з часом. Або ми можемо підняти скелетів, вбиваючи ворогів. Давайте будемо оце. Серпи пробувати валить, які будуть проклинати. А, вот тут якась статуя. Один заряд, заряд даш, так, все, нас починають закривати. Оці я ненавиджу, ці слайми. Я так розумію, що насправді хвилі тут досить повторюються в плані, певно, або відповідно до часу, скільки ти провів в забігу, або відповідно до левела. Ой-ой-ой, так, як мені вас валить? Так, Бог часу, дай нам щось корисне. Сильніші атаки.
Сильніші атаки, я думаю. Є, давайте сильніші атаки, бо все решта якась фігня. Е, типу, пік, ну, щоб ми будемо піднімати з дальшої відстані предмети, типу, це нам зараз точно не поможе пройти е, цей забіг. А от атаки проти слаймів нам точно допоможуть. А ще експи багато, так. Опа, зараз нахаваємося експи. Ну, в такій кількості, я думаю, сині шарди досить вже корисні стають. Так, ще сильніша атака. Даш залишає вортекс, який притягує ворогів. Кожен раз, коли ми левелапаємося, отримуємо випадкове благословіння на, на певний час. Давайте даш трошки зробимо. Я подивлюся, як цей вортекс. А, от він прям притягує ворогів. Непогано. Допоможе їх трошки сконцентрувати. Є, все. Слайми впали. Давайте, от ми йшли сюди за точкою інтересу. От вона. Мінус move speed а. Прокляття. Клас. Це, типа, ужасно насправді. Дарма ми розрили могилу. Якогось чудіка. Ще щось впало. Так, зараз перевіримо, тільки я хочу цього провалити. Ой, так, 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 так. До речі, нас так гарно надамажили в попередньому файті. Аура. Ми можемо підсилити ауру. Плюс збільшиться range і збільшиться damage. То, що треба. Супер. Так, що нам попадало? Рукавиці, які ми не можемо вдягати. Ну, дуже корисно. Дуже поможе зараз. Дякую. Так, ще одна могила, яку можна розрити? Ні, перший герой. І що? Нічого не отримали. Так, отут ще щось є. Ухил... Ага, ми помолилися, нас захилили на вісім відсотків. Так, чекайте, я бачу ще одну тут. Удача. Так, давайте. Опа, толпа ворогів. Це наша експа. Так, оцих треба вивалювати, оцього треба вивалити в першу чергу. Він викликає ворогів. Опа, впало щось рідкісне. Зараз подивимося. Сподіваюсь, ми зможемо це одягнути. Тихо, розвалити цього треба. Блін, він такий броньований капець. Так, але додатковий бонус. Супер. Так, можемо підняти силу нашого вогню. Або коли ми вбиваємо певну кількість ворогів, що горять, то вони будуть взриватися. Тобто, ну, треба вбити хоча б п'ятнадцять, які горять. А в нас, ну, підпал так собі. Давайте. Так, cast це що? Cast це у нас аура. Ні, давайте тоді посилимо наш вогняний подих.
О, і зразу ще level up. Супер. Аура. Дамаг аури. Або Soul Stealer. А, ваші атаки мають шанс заспавнити фантомів. Кожен ворог, який пройде повз фантома, буде проклятий і втрачає відсоток, певний відсоток свого життя. Ні, давайте візьмемо ауру страху. По-перше, у нас більший range, по-друге, damage. Непоганий варіант. Тобто будемо дамажити до того, як до нас підійдуть. Так, до речі, ми вже десятий level. Ну, до речі, нам же ж впало щось синеньке. Вот. А, коротше, нам впали перчатки. А, ми будемо краще підтягувати шарди експи. У нас мінус три хп, але плюс один dash. Ну, до даша ми будемо призивати на один штуку більше чогось. Але це не сильно спрацює з нашим дашом, того що ми... Так, бос появляється, пішли його валить. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Ти ще б куди зайшов? Чорт. Ладно, давайте вбивати цю фігню. Бос зараз має підійти сам. Так, а ну, некромант, підходь давай. Я не можу тебе там дістати. О, прийшов. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Мені байдуже на скелетів, в мене є аура. Дивіться, як ми його просто валим. Так, а ну, ні-ні-ні, ти не будеш виходити за рамки. Ти що, не прикалуйся. Ти маєш померти тут і зараз. Супер. Так, подивимося, що впало. Мечик, супер, збільшує наш дамаг і броня. А, а, до речі, в нас є ухилення. А ну, знайти evasion тут. Де в нас є ухилення? А, до речі, life regen у нас нуль. Опа. У нас шанс п'ятнадцять відсотків не отримати дамаг. Тобто evasion тут, я так розумію, може бути імбовою штукою. Космічна есенція, що вона дала? Не знаю. Нічого не сталося після того, як я її підняв. Так, щось тут ще можна. Опа, захист. Супер. Ходи сюди, скелетик. Вмер. Так, бог часу, давай. Опа. Краще, сильніші атаки. О, а, хм, ні, давайте піднімати силу атак. Все ж таки, це рівень адепт, це краще. Опа, зараз, я думаю, це реально краще. Будемо покладатися на наше вміння увертатися і атакувати кінжаликами.
Так, давайте отут я бачу вже можна дістати щось. Точка інтересу. Могила. Стапе, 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 стапе. Щось вас трошки посилило, посилено забагато. Та у-у-у, тихо. Так, я, я бачу там точки інтересу. Похилилися, похилилися ще, вроді би. А, це регенку я взяв, коротше. Оця штука — це регенка. Я замітив по хпшці, принаймні. Що вона нас часом... Тихо, спокійно, я не можу. Тихо, сила наносить більше. Що таке сила? Сила — це страх, аура страху у нас. Атакуємо швидше. Або можемо спробувати щось інше. О, можна перекинути. О, о, супер, так. Коли отримуємо level, отримуємо е, рандомне по цей, благословіння, force. Ні, давайте оце. Сильніші тички будуть. Правда, рейнджу би до них, то це би було класно. Опа, ще сила випала нам. А... Шанс крита давайте. Давайте Vortex покращимо. Тихо, в мене просто, в мене буквально один хп. Буквально один. Шукаємо точку інтересу, тихо. Вот точка інтересу. Будь ласка, захиль мене, я тебе дуже прошу. Досвід. Більше досвіду, ну, клас. Так, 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 нам тут якась ачівка вийшла на кріти, але мене зараз цікавить хілка. Мене цікавить хілка, яку я не бачу ніде. Будь ласка. Воїн. Attack armor, attack damage. Attack damage. Тихо, тихо, тихо. А тут, а що, будь ласка, хілочка. Ні, заряд дашу. А... Бляха. Я не замітив його. Курча. Уф, ладно, результати якісь такі в нас. Ла, але мені сподобався цей персонаж. Реально. Вона повернулася, треба поговорити з нашими гравцями. Так, поговоримо, поговоримо з Меріс. Як думаєш, ми можемо перемогти смерть? Я можу. А ти навряд. Блін, да вона така, знаєте, по характеру трошки сучка. Як воно пішло? Що ти маєш на увазі? Е, ну, розмова. Вибач, а, я не звідси. Іди і поговори з Мебріс. Блін, я не встигаю трошки переглядати. Так, що це? О, можна прокачувати їх, дивіться. Як б, але що треба зробити для цього, не розумію. Наприклад, Аарона в мене можна прокачати ще щось. Але я не знаю, що. Це за інварт п'ять поінтів, типу, вкласти. В Меріс що можна?
Stick damage. О, до речі, можемо глянути, що є в магазині для неї. Класний кінжал за вісімсот. Ладно, може не такий вже класний. Дамаг набагато менший, attack speed менший. М, блін, та ні, фігня якась. Е, можна купити шлем. Mo Masters Offer, слухайте, прикольно. Давайте поставимо, візьмемо цей шлем. А, продамо непотрібну фігню всяку. Що ж, вот такою є гра Death Must Die. Я насправді не прям фанат таких ігор такого жанру. Е, але, блін, мені це сподобалось. Не знаю, що прям додати, мені подобається різно... Хоч я відкрив всього трьох персонажів, але мені подобається їхнє різноманіття, і я би хотів, щоб цей маг був сильніший. Тому що я більше люблю грати за магів, а не за лицарів. Але поки що так виходить, що лицар якийсь трошки сильніший, або, блін, або він просто простіший в управлінні, і того мені здається, що він простіший. Вот, це те, що я наразі можу сказати про гру. Мені подобається ця піксельна графіка, як завжди. Ну, вона прям не прям піксельна, але воно мішано досить. І музика не напряжна, в принципі, пограти навіть цікаво. І якщо не помиляюсь, ця гра коштує до двохсот гривень в стімі, і зараз в неї навіть знижка ще є. Того я не знаю, коли вийде це відео, але якщо щось, не забудьте глянути як її в магазині, якщо вам, якщо вона вас зацікавила. Що ж, з вами, як завжди, був Віталік, діліться своїми враженнями про гру в коментарях та до зустрічі у нових відео.